Впевненими кроками заради безпечного майбутнього мешканців Прикарпаття. Саме під таким гаслом та з нагоди професійного свята Дня рятівника рятувальники Прикарпаття спільно з органами місцевого самоврядування та представниками громадськості відкрили три підрозділи добровільних пожежних формувань, які будуть дбати за безпеку населення на території громад. Перший з трьох таких підрозділів відкрили в селі Прутівка Снятинської територіальної громади Коломийського району. Даний округ налічує близько 8 тисяч осіб, а в зону обслуговування добровільної пожежної команди входить 7 населених пунктів. 10 добровольців з числа місцевих жителів склали присягу та будуть почергово забезпечувати спокій та безпеку мешканців громади. До речі, на території Коломийського району, а саме в селі Товмачик, теж відбулося відкриття добровільної пожежної команди, в зоні обслуговування якої увійшли 4 населені пункти з населенням більше 6 тисяч осіб. Так, на території Коломийського району функціонує 11 місцевих пожежних команд та 2 добровільні пожежні команди.
Пожежна команда буде виконувати бойові завдання не тільки на території Снятинської громади, а й нашої Заболотівщини, тому що ми маємо кооперацію зусиль, маємо співпрацю і маємо спільний вклад, спільну лепту в загальну справу, в загальний успіх. Ми вважаємо, що розвиток пожежної справи мусить бути підтриманий всеціло з боку місцевого самоврядування. Це наш пріоритет. І ми хочемо, щоб у нас була не тільки дружба і єдність, а й високого рівня пожежна безпека.
Це важлива подія для села, для цього старостинського округу, бо тому що безпека людей завжди на першому плані, і люди будуть більш в безпеці, якщо пожежна машина і надзвичайники вийдуть на виклик в дуже короткий час. Це дуже важливо. І я думаю, що це нам тільки плюс, що в даний момент ми змогли такий проект втілити в життя.
У селі Білі Ослави Делятинської територіальної громади на чергування заступив новостворений підрозділ місцевої пожежної охорони. Четверо добровольців з числа місцевих жителів будуть забезпечувати спокій та безпеку мешканців громади. Зважаючи на те, що громада налічує майже 20 тисяч жителів та 5 населених пунктів, які знаходяться в гірській місцевості, де складний доїзд до місця виникнення пожежі. Тож створення такого підрозділу – це можливість і спроможність громади повноцінно убезпечити своїх мешканців від різних надзвичайних ситуацій. Всього на території області створено 36 підрозділів місцевої пожежної охорони та 8 добровільних пожежних команд. Безпека мешканців населених пунктів є пріоритетним завданням, а створення добровільної пожежної команди є надзвичайно важливий крок у безпечне життя громади.
Головне управління Долучилося до створення цього підрозділу. Так, головним управлінням передано пожежний автомобіль, переданий комплект захисного одягу, а також апарати захисту. Також надана методична допомога щодо навчання і самої організації роботи даного підрозділу. Даний підрозділ буде залучатися до ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій на території двох територіальних громад.